Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми святкуємо День перемоги над нацизмом. Це свято, яке торкнулося сім'ї кожного українця, кожного жителя світу, тому що війна була світова і кров свою задля мирного неба проливали люди на всіх куточках світу. І сьогодні ми згадуємо кожну людину, не лише українців, які мільйонами загибли на цій війні, а всіх людей, які боролися заради миру. Дивлячись на історію, ми бачимо, наскільки жахлива війна. І як жахливо, коли цією історією маніпулюють. Маніпулюють для того, щоб зробити нову війну. Люди, які померли на цій війні, вони також хотіли жити, хотіли мати своїх дітей, хотіли дожити до старості та мирно спочити. Але їх кості сьогодні лежать в землі, і ми не маємо про них ніколи забувати. За їх героїчні вчинки, за їх жертву, яку вони віддали заради миру. Тому сьогодні у всіх храмах Одеської єпархії Української православної церкви лунають молитви за всіх спочилих воїнів, які боролися заради миру на цій страшній війні. Минуло 80 років, і наша країна знов потерпає від вибухів, знов проливається кров, знову гинуть молоді люди, люди, які бажають жити, які бажають дожити до старості та спочити в мирі. Але, на жаль, вони помирають в окопах. Ми молимося сьогодні, щоб війна на нашій землі закінчилася, щоб перестала проливатися кров. Тому що війна – це не героїчні романтичні фільми. Війна – це завжди жах, гріх та ад. Тому сьогодні ми молимося в першу чергу за мир в нашій країні, тому що заради миру у всьому світі ці люди віддали своє життя. І ми цінуємо їх подвиг, їх труди та сьогодні молимося за них. І вітаємо всіх, чия сім'я була причетна до цього героїчного вчинку, до цієї жертви, яку зробили ці люди, воїни, які померли заради миру. Та вітаємо всіх вас ще раз і ще раз. Ніхто не забутий, і ми ніколи не забудемо цей день.